Всім привіт у новому відео, всім привіт з Зари. Рада всіх вітати. 1900 гривень безрукавка в молочному кольорі, м'якусінька, така товстенька досить і стильненька. А ще побачила класний худі. Правда, він з люрексовою ниткою, не кожен любить, з начосиком, але щось того люрексу я бачу дуже багато останній час, то, можливо, вже і тренд. 1600 гривень, металізоване волокно і основна частина котон і поліестер. Ось такий теплющий худі. Можливо, ще десь і зараз побачу штани. Ідемо далі. Дивимося новиночки. Джемпери. Сподобався такий насичений жовтий колір. Просто око виїдає. І він досить м'якесенький, приємний на дотик. Так, ціна 1400 гривень, і в складі є кашемір. Вау! 6% кашеміру, поліамід, поліестер і кашемір. Думаю, що він такий м'якесенький. Напевне, навіть тих 6% достатньо, щоб дати м'якості такої, приємний на дотик. Ще бачу, ось такий є теж на вигляд класний. А це джемпер поло, 1050 гривень, віскоза і поліамід. Темно-синій колір. Тут з кашеміром. Тут з кашемірчиком. Джинси з розривами. Класні. В новинках 1600 гривень, вони широченні донизу. Так, ось такий джемпер. Він класненький, темно-синій колір і такої середньої щільності в'язки. Акуратно досить виготовлений. А що ще таке є класне? І сіре, і м'якеньке, і оверсайз, напевне, на короткий рукав. Ось такий джемпер. Досить такий широченький, хоча дивлюся в розмірі М, і товстенький. 1500 гривень і навіть є 29% шерсті. Розмір від S до L. Ну, можна і на XL, тому що він оверсайз. Наприклад, ось цей M можна взагалі спокійно на XL. То якщо ви візьмете L, то буде на XL і на 2XL, якщо ви не хочете, щоб він був такий широкий і овер. Так, є світшот, знову жовтий колір. А то вже то бордо-бордо було. Або беж, хочеться щось яскравого в стрічку. 1200 гривень, котон, 84 котону, 14 поліестер. Ось такий теплесенький. І ще що загубилося одне рожеве. Це така кофтюлечка. І є 7% шерсті. 1200 гривень. Ніжний, ніжнючий рожевий колір. І в складі є шерсть. Досить м'якусенький. Ось такий.
Сумочки текстиль і шкірзам, і довга ручка є. Якось ось так. Ручка чомусь ось так і не дуже зручно. Ну, якби привично. Так. Зараз знижка 950 гривень. Кеди, кого цікавлять. Кеди кросівки Animal Print. Розумію, що це балонієва тканина і шкірзам. Ну, балонієва тканина це точно, а чи шкірзам, чи ні, зараз точно скажу. Так, це шкірзам і зараз знижка 950 гривень. Легенькі козаки в пісочному кольорі. І це натуральна замша. Я взяла, так, знайшла, то взяла, розпарувала, а два лівих. Це шкіра, коров'яча шкіра, 3000 гривень черевики. Добре, що мають блискавку. Це супер. Наприклад, я люблю саме так, щоб була блискавка, щоб легко можна було взувати. Якось так підбори, це тут дефект, чи так має бути, чи треба другі шукати. Так, це був дефект. Бачите, ніби так фарба, ніби витирали чимось. <laughs> Ну, це єдині. Завжди все треба передивлятися, тому що виробництво може десь піти не так. Класні 3000 гривень, це коров'яча шкіра. Джемпери в гірчичному кольорі, м'якусінький. І в складі 6% є шерсті, 1500 гривень. Неймовірно красивий колір. Неймовірно. Хто не в курсі, в Зарі є і головні убори, і аксесуари, а там навіть трусики деколи привозять, якісь хустки, шарфи, а це шкарпети і це 100% шерсть. Так, скільки тут відсотків? 60%, не 100%. Ціна 480 гривень. Ну, фірмові так і коштують. Як ви зайдете в інші європейські мережі, то завжди буде ціна якби в районі 10 доларів. В коричневому кольорі є. В такому пісочному, чорному.
Шановні покупці, обрані вам речі можна оплатити на касі жіночого та чоловічого відділів.
Це все жіночий, чоловічий відділ і дитячий є окремо.
Дякую.
Цей красивий бордовий колір. От шкарпеточка. В складі шерсть, хто хоче, 480 гривень. Вельветові кепки 850 гривень. З такими вишивками різними. А це як джинсова тканина котонова, просто не вельветова. Ціна 850 гривень.
Багато стильненького ще тут є. А яка курточка легка. Тканина досить легенька. Я би сказала, що це навіть більше літня куртка. 3300 в складі ліоцел. Оверсайз. Ззаду гумка і спереді вона просто зав'язується, стягується. Отак от застібається по косі. Ось так. Витягнула застібнуту. Ну, це жакет, в принципі. Це куртка написано. Так, куртка, літня куртка, але ще є штани. Хочу показати штани. В костюмі, напевно, досить буде стильно, досить пристойно. Ось такі широкі штани, ой, які вони класні, з такими защіпами від верху. 2600, правда. Складний крій, ліоцел і поліестер. Дуже класно. З цією курткою буде саме то. Все треба міряти, подивитися, наскільки красиво. Так, це топи в білизняному стилі. 1600 гривень, ну не дешево. Так, віскоза 100%. Чорний топ. Повністю він по боках, по краях з мережева. Красиво все, все на красивому. І бачу джемпери білосніжні. Тяну класний джемпер. Ось такий біломолочний колір, м'якусенький. І опа, в складі є 50% шерсті, 2200. До XL є 50% шерсті. Дуже класний, неглибокий, до речі, виріз. Хоча сам джемпер оверсайз, такі рукавчики широкі. Красиво. Поруч стьобані куртки. Теж дуже класні. Подобається сам узор, як вони, от цей стібок йде, ця строчка. Показувала, є схожі або такі самі в білому кольорі, а це в чорному. Дуже класненькі. 1600 гривень. Вона не є важка. Тут тканина якби на котонову схожа, а тут як на балонієву. З підкладкою, з накладними кишенями така курточка. Ось такий вигляд має, стильна. Знизу чоботи і мають вигляд натуральної замші. Так, дійсно, це натуральна шкіра, коров'яча шкіра 2300. Вони без застібки, трішки погано, в кого ніжка не є вузенькою, худенькою, то може не пустити. Ось такі на тонесеньких підборах в пісочному кольорі. І ще курточки з тканини пальтової.
Така цікава модель, цікаві рукави пошиті, летюча миш ніби, цільнокроєний рукав і 54% шерсті, 4800. Ось така курточка класна. Взяла, щоб ближче показати, яка вона класна і стильна. Комір можна відстібнути, до речі, якщо нема бажання з коміром або настрою. Ось такий рукавчик. І в складі, нагадую, що 54% шерсті застібається на гудзики. Дуже красива історія. А цей комір пухнастий абсолютно не мішає. Він якби гармоніює разом з цією курткою, з цим фасоном. Поруч сорочки в смужку з білим коміром контрастним. Сорочка оверсайз 1600 гривень і в складі 100% ліоцел, основна тканина, а другорядна 100% котон. Оце манжети і комір – це котон, а основна тканина ліоцел 1600 гривень. Сукні 100% котон, застібаються на гузики донизу. Колір коричневатий, до якогось такого гірчичного. Ідеально підійде, наприклад, до тих чобіт. 3300, 100% котон з накладними кишенями. Далі базовий джемпер в сірому кольорі, рукави 3 чверті і цільнокроєні. 1600 гривень і 27% є шерсті. Акрил, поліамід і шерсть. Широкий такий рукавчик. Він навіть не 3 чверті, але він буде до локтя. Бачила, що такі джемпери носять по сорочці. Можна взяти сорочку, наприклад, смужку. Можна взяти ще водолазку, або можна носити просто один такий джемпер. Між тими базовими джемперами ще такі сіресенькі є на гудзички в рубчик. Застібається на маленькі гудзички, в'язка в рубчик легесенька. Дуже-дуже-дуже приємний на дотик. Можливо, навіть шерсть є в складі. Так, тільки лише 2%, але є 3% ще шовку натурального. Тобто є натуральний шовк і шерсть 1400 гривень. Двобортний жакет в смужку в коричневому кольорі і ледь така бежева смужка. Він оверсайз, дивлюся в розмірі S до XL розміри, поліестер, віскоза і еластан.
Прохання менеджера підійти.
І коричнева спідничка шкірзаму, просто лаконічна, пряменька, з підкладкою.
1200 гривень. Поруч червоний джемпер, червоний такий аж яскравий до коралового, цупкої в'язки, не гладкої, такої трішки фактурної. 1200 гривень, 100% котон. А ще сподобався мені такий кардиган на короткий рукав в стилі препі. Досить товстенький, м'якесенький. 1600 гривень і в складі є 7% шерсті, акрил, поліестер, поліамід і шерсть. Бачу, лофери є і кросівки, і лофери би підійшли до цього кардигану в'язаного. Різні джинси в асортименті. Ось цей денім мені сподобався, такий синій димчастий. Вони прямі, 1600 гривень. Штанини з такою потріпаністю. Зелені сумки в лаковому матеріалі. Довгої ручки немає, лише короткі ручки. 1600 гривень. Чоботи козаки з вишивкою. І це натуральна шкіра 4800. М'якенька замша, дуже вузька халява, просто дуже. Зацікавили ось такі лофери. Видно, що це натуральна замша. Стоїть знак шкіри 2200, коров'яча шкіра. Яка красива сукня. Зараз подивимося. З сатинової тканини з мереживом. Жовтий, але до гірчичного. І досить цупка тканина. Не є легесенька. Дуже красиво. Розширена донизу, довжелезна така. Ось так на спинці, спинка відкрита повністю, бретелечки регулюються. І в єврах це зовсім недорого, 40 євро коштує така сукня. Ціна в гривнях 2200. Поліестер і підкладка теж поліестер.
Я не думаю, що це типу так, думаю, що себе не Просто вона, знаєш, вона тим, що тобі це сказала, вона типу показала, не забувайся.
Цікаві слінбеки з квадратним носочком.
Я так думаю, що вона.
Ось так.
Підійдіть, будь ласка, на авторизацію.
Широкі підбори досить.
Дякую.
Навіть трішки мають грубуватий вигляд. Не такі делікатні, наприклад, якщо брати під ту сукню з мереживом сатинову. А якщо брати якийсь костюм лаконічний, то підійде. 1600 гривень. Клатчі в бордовому кольорі. Досить м'якесенький, але такий об'ємний, 1600 гривень. Застібається просто на магнітні кнопочки, яких навіть не видно. Вони під цим. Ну, ось так важко відстібнути. Ось такий вигляд має. А ще є ручка, це можна носити як повноцінну сумку. Всередині кишеня з блискавкою. Можна носити як сумку, а не як клатч. Ось так. Мені сподобалося, якщо сумку, то краще має вигляд. Хоча сумка не буде тримати форму аж ніяк, але тим не менше, якщо ви щось напхаєте, то буде непогано. Можливо, до цього клатчу сумки підійдуть слінбеки в бордовому кольорі. Ось так разом досить, до речі, непогано. І в кольоровій гамі підходить. Дуже вони вишукані, розкішні, 1600 гривень. Отак краще буде видно їхню красоту. Джемпер в лавандовому кольорі. М'якусенький і теплючий. 1200 гривень, 6% шерсті. Дуже класний і в такому ж бордовому кольорі є. Такий же в бордовому кольорі, точніше, 1200 гривень і в складі шерсть. Замшева куртка-жакет 7000, свиняча шкіра. Глибокий такий коричневий колір, ось такий. Просто прямого крою на два гудзики і легесенький, до речі, не є важкий, деколи замшеві куртки дуже важкуваті бувають. А це просто м'якота і комфорт. Так, а ще сукня.
Колір неможливо описати, такий брудно-бузковий. І навіть мережево не є біле, не білосніжне, таке ніби сірувате. Якось так. З підкладкою ось тут бюсте. 1600 гривень, а поліестер. Красива сукня. Досить цупка сатинова тканина. Мережево, от так ніби запраний колір. Ну, як на мене. Але він таки має бути, зрозуміло. Ще такі клітчасті блузи є з закритим вирізом. Це 100% котон, 1400 гривень. І з зав'язкою на спинці. Ось такі були сьогодні новиночки. Всім па-па! До зустрічі у нових відео.
Це не просто прикраси, це ваша історія кохання, що доповнює образ і підкреслює вашу неповторність. У магазині ювелірних прикрас.